Всім доброго ранку. Ось наші кури, індики. Індичка вже знесла яйце. Я вже забрав. Що вам хотів сказати по курятах? У мене курята сто відсотків опліт. З вісімнадцяти вилізло сімнадцять, але одно було живе, наклювалося, все, було його видно. Але він щось. Скоріше всього, воно на нього стало і він задусився. Курітко задусилося. Ось. Тут зараз є сімнадцять штук. Було дев'ятнадцять під нею, одно вона розбила і вісімнадцять вона висиділа, все добре, гарно. Гарно вилізли. Всі в один день. Ось. Такі наші курчатка. Можливо, зараз її вис... вона їх трохи встане. Би показати вам, як. Кш. О, бачите. Ось є. Є білі, є чорні, більшість чорних. Бачите, чубатих нема. Так, щоб були. Ось такі наші курчатка. Всі такі гарні, біленькі, чорненькі. Ось. Тут є сімнадцять штук. Хто би хотів від моїх курей яйця, я вже перевірив, сто відсотків опліт. Ось, від таких курей можете замовляти, що індик. Питали мене, чи індик скаче на людей. Ні, він не скаче на людей. Просто от го. Я йду до долину, він йде збоку отак. Я йду до гори, він йде збоку. Ось. Ось наші курочки, ось такого петушка. Ще десь один білий має бути. Ось. Хто би таке хотів, якісь такі кури. Можу назбирати вам яєць. Прийшов я індиків випустити. Ось. Коні пасуться трохи. Бояться йти. Зараз зразу їх випустимо на траву, щоб вони побігали трохи, попаслися.
Ну киш. Ото індик білий останній. Скорше всього планую собі білих лишати індиків. Бо вони мені дуже подобаються, вони такі гарні. Ось наші шамалеча друга. Тут є одинадцять, тут є десять. Ось. Такі наші індичатка. Ось. Бачите. Всі одинакові, все добре. Ось там коні пасуть. Ось там. Ось там. Ось. Ось такі в нас справи. Індичата ростуть. Ну, киш ти, киш. Ось. Бачите, які вже крила мають. Я їх так само годую, даю корм, кукурудзяна крупа кукурудзяна і все. З перших днів кукурудзяна крупа і пшениця, а потім вже йде через два-три дні йде зразу корм. Корм дуже потрібен для індиків, особливо коли вони маленькі, великим вже не можна і не давати. От коли, поки вони маленькі, їм треба давати корм. Обов'язково. І особливо, коли індики вилізають, шкарлупу забрав і індики лишаєш. То вже цього, того року я перевірив, я цього, того року забрав індичата, індичата я забрав, би ви не мішали індичці висиджувати. Індичата типу здихали і нічого з того не вийшло. А тепер я лишав під нею. Я лишав під нею, тільки шкарлупу забирав і все. Я нічого не забирав від неї, ні індичат, ні нічого. Вона собі сама сиділа спокійно. Її ніхто не чіпав. І вона так вивела індичат. Індичата дуже хочуть тої температури, яка індичка має.
Без індички дуже важко, чи без квочки, хоча б якусь квочку мати, щоб під неї постелити. Вони дуже перші, перші сутки вони дуже вигріваються, дуже. Так грітися хочуть, що просто. Ось. Підняла крило. Одно є біле. Будемо бачити, нехай ростуть. Будемо бачити, які індики буду я залишати. Індички скільки. Ось. Так що би хто хотів яйця від курей, інкубаційне яйце, сто відсотків опліт, самі бачите. Розказав, як є. Ось. Кого би цікавило, дзвоніть на мій номер телефону нуль дев'яносто вісім вісімдесят один двадцять шість сто вісімдесят. Кого би цікавили від таких курей. Кури є різні, чорні, попелясті, червоні, біло-чорні, білі. Різні є. Хто би хотів. Є чубаті, пару, дві штуки є. А бачите, щось чубаті, ні, треба кута чубатого, тоді будуть і чубаті курочки. Курчатка. Індичка сьогодні того сіра знеслась. Вже дуже добре, що знеслася. Один заказ я виповнив, який я обіцяв підписчику. Після Пасхи назбираю ще. У нас же ж вже Пасха на носі. Ось. Назбираю курячих яєць, він хотів сорок штук, ну там він мені написав, що потрібно двадцять п'ять двадцять штук, бо йому мають ще прислати, і так мушу. Ну, не мушу, потрібно назбирати, і я йому назбираю тих двадцять штук. Покладу двадцять три або двадцять п'ять, аби не розбилося, або ще щось. Ось. От чубата, вон чубата. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З наступаючим смачної вам Паски. Всім па-па.